Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю.
Рада вас бачити, і сьогодні ми хочемо записати такий, такий ефір для наших глядачів про е, таку персону, яку, мені здається, всі зараз знають, світову, Дональда Трампа, президента США. Бачимо, що зараз він, в принципі, як і раніше, любить робити такі подібні якісь публічні заяви, такі звернення, і дуже такі, знаєте, вони зазвичай пафосні. Е, можемо його подивитися астрологічно. Що це за людина загально, якщо так от брати?
Звісно, людина дуже цікава. З одного боку, він близнюк. І здавалося, близнюки – це стихія повітря, вони повинні бути легкими, комунікабельними. Але Трамп досить незвичайний близнюк. По-перше, в нього сонце в з'єднанні з планетою Уран. А Уран – це планета трансформації, планета дуже неспокійна, інноваційна, революційна. І це планета, яка дає людині епатажність. Тобто він такий дуже-дуже неформатний політик, який ніколи не вписувався і не буде вписуватися в рамки, так, знаєте, європейського образу чемного, стриманого дипломатичного політика. Він навпаки прийшов руйнувати стандарти, він руйнує будь-які правила, будь-які рамки. І коли ти дивишся на нього, на його виступи, ти думаєш, а що так можна було? Ну, типу, він е, показує абсолютно якісь е, непередбачувані кроки, і прогнозувати його дійсно дуже складно. Це дуже складна внутрішньо, е, якби психологічно людина, дуже складна і дуже неспокійна. Він народився в повню і, до речі, народився у місячне затемнення. А це люди, які прийшли з певною місією у цей світ, і вони її реалізують. Але це люди дуже неспокійні всередині. Опозиція Сонця і місяця в гороскопі людини говорить про те, що у людини свідоме, тобто Сонце, це у нас стихія вогню, це ян, це те, що ми про себе усвідомлюємо, і місяць, емоційна частина, підсвідомість, внутрішній стан, душа, вони знаходяться на різних полюсах. І у людини виникає величезна кількість напруги, такого неспокою, який з одного боку не дає зупинитися, і з такими людьми в особистому контакті дуже складно. Але з іншого боку, ось це, ця напруга внутрішня і розрив між свідомим і несвідомим, він дуже часто зустрічається у тих людей, у яких є психологічні проблеми дуже серйозні, але вони як компенсаторику використовують, ну, такий, знаєте, Механізм досягти, досягти, йти вгору, ніколи не зупинятися, захопити все, захопити весь світ, тому що їм весь час мало, вони не можуть заспокоїтися. Тобто от це потреба у владі, а в нього, до речі, це проявляється конкретно в темі, в нього одна з кармічних задач його – отримати максимум влади, максимум проявленості і максимум можливостей для епатажу. Для такого, знаєте, дитячого трошки, ем, дитячої позиції, типу я хочу, я не хочу, мені подобається, мені не подобається.
Угу.
Е, він на високому рівні, ці астрологічні аспекти, вони реалізуються як програма новатора, тобто людини, яка може десь розвалити стару систему, ригідну, яка вже не функціонує, і показати альтернативні шляхи. На низькому рівні розвитку це просто епатаж, просто такі, знаєте, бунтарство, от як у дитини, яка каже, а я все одно не буду слухатися, а я все одно буду робити так, як я хочу.
От як зараз, до речі, це проявляється. Угу.
Тому от е, опозиція Сонця місяця плюс те, що він народився в затемнення, дає йому дуже жорстку програму, за якою він рухається. І, власне, людина прийшла до влади на початку епохи Водолія. Якщо говорити про його роль для Америки, то він прийшов розвалити стару систему. Взагалі зараз старий світ руйнується. З одного боку, на сході у нас є Путін, який розвалює все, що там було побудоване, і в тому числі розвалює, руйнує той порядок, який був створений в Європі після Другої світової війни. А з іншого боку, у нас є Трамп, який, знаєте, вони як, насправді, Путін і Трамп, вони дуже доповнюють один одного. Вони фактично запускають механізми руйнування старого світу, механізми, які вносять хаос. І на основі цього хаосу буде будуватися новий світ. До три тисячі, хотіла сказати, слава Богу, що дві тисячі. дві тисячі тридцять п'ятого року у нас дуже-дуже неспокійний період в світі, дуже неспокійний, і ми знаходимося тільки на самому початку, і оці дві фігури, вони мають свої такі виключні ролі. І от людина, яка народилася в затемнення, вона, як правило, скажімо, є носієм певної програми кармічної, яка буде впливати на долю світу. І, звісно, є багато людей, які народилися в затемнення. Ми розуміємо, що це не якесь там виключення з правил, але тим не менше, якщо у людини є влада, якщо вона має вплив на маси, на долю світу, то ось це народження в затемнення, воно несе таку фатальну історію. Тобто, знаєте, от люди приходять і вони мають якусь роль відіграти, вони мають щось зробити.
Місію. Угу.
І це в якомусь сенсі відбувається поза їх контролем і а, волею, тому що вони як, ну, певні фігури на цій е, величезній, величезній шахматній дошці. У Трампа ще є дуже цікавий показник, це його асцендент у Леві. Тобто він а, виглядає і намагається завжди виглядати як лев, як знак лева, тобто це проявленість, це яскравість, це знову ж таки плюсики до е, якоїсь театральності навіть. Тобто йому важлива сцена, йому важлива увага. Ну і, власне, ми знаємо, що він кар'єру робив як продюсер телешоу, він такий дійсно шоумен, і ще в нього є Марс на асценденті. Марс – це планета така героїчна, це герой, це воїн. І йому потрібно проявляти себе як герой. Він буде всім говорити, що я зможу, там, я, от я вирішую, давайте даю вам п'ятдесят днів, не більше, не менше, все, а потім роблю заяву для світу. Тобто йому дуже важливо відчувати повагу, відчувати, що він популярний, що на нього звертають увагу, що його там всі бояться і поважають. І тут може бути така історія, що, знаєте, це як от погана гра актора. Це може бути якась, ну, така історія, коли ось ці овації і світа, я не пам'ятаю, як українською мовою, ну, от його оточення, вони формують для нього цю ілюзію того, що він величний, і е, хоча за цим можуть стояти абсолютно такі якісь дитячі, епатажні, знову ж таки, кроки, але ми не можемо сказати, це розумна людина, там є стратегія, там є дуже глибоке мислення і дуже багато ну, таких скритих процесів, які ми не бачимо.
Угу.
Тому ще раз хочу сказати, він особистість дуже складна, неконтрольована, непрогнозована, і він буде обов'язково, якщо ми говоримо про ситуацію, там, його роль, скажімо, в стосунках там, з Путіним, з Україною, взагалі світ, як світовий лідер, він буде загострювати конфлікт, загострювати протистояння, тому що насправді, коли я дивилася його карту інаугурації, астрологи аналізують гороскопи президентів і взагалі окремо гороскоп от на той момент, коли президент отримує свої повноваження, тому що це як такий прогноз на найближчі, на найближчу каденцію, що буде відбуватися з країною. І там дуже неспокійна карта. Тобто там немає такої ситуації, коли мир, спокій, злагода і е, все спокійно. Ні, він буде загострювати насправді стосунки з сусідами.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. От якраз я, до речі, хотіла сказати, як саме його астрологічна карта, да, буде перетинається з астрологічною картою США?
Е, З астрологічною картою США. Дивіться, в США е, наступає такий цікавий період е, перезавантаження країни також. Е, тобто ось ця епоха Водолія, про яку ми говоримо, і е, це такий великий дуже термін, і, власне, е, США як країна, вони були засновані, засновані тоді, коли Плутон зайшов в Водолій. І е, для них це такий особистий дуже важливий цикл. І я думаю, що у найближчі роки, ну до тридцять п'ятого точно, в США буде велика кількість реформ, змін, дуже таких глибинних соціальних потрясінь. І Трамп, він є каталізатором. Розумієте? Тобто от він прийшов, знову ж таки, для того, щоб розхитати, розвалити систему, загострити соціальні протистояння, які є, загострити якісь економічні проблеми, тому що країна буде перебудовуватися, і там назріває серйозна політична криза. Серйозна політична криза, яка, я думаю, що ми побачимо, вона розпочнеться, зараз вам скажу коли, от вже десь з зими, з кінця цього року. І, власне, знову ж таки, є показники, що буде більше конфліктів і проблем протистоянь у них на кордонах з їх сусідами. Це ближче вже до осені цього року і далі. І, власне, ми бачимо, що Трамп дуже класно все це <laughs> організовує.
Угу.
В принципі, його роль дуже велика в тому, щоб розпочати серйозний процес трансформації і для Америки, і для світу в цілому.
Загалом, ну ми будемо дивитися і спостерігати, власне, за подіями світу. Ми бачимо, що ці звернення, да, кожен, мені здається, українець, зокрема, кожна людина у світі, це його всі, да, заяви публічні аналізує. Дякую вам за такий детальний прогноз і до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дякую, до побачення.